Таня, ну іди сюди. Іди сюди. Це індиче філе, яке чомусь воно стало. Чому воно стало і не продається? Індиче філе. Таня. В чому причина?
Не знаю.
Ви погано пропонуєте людям? Воно ж смачнюще.
Пропонуємо.
Може, ми просто мало відео знімаємо?
Може, маринад такий, як на філе курине, я думала.
Пробуємо. Маринад дуже смачний. Маринад тут з ізюминкою.
Індича грудка.
Індича. Індича.
Індича грудка, блін, не продається.
Індича.
Просто забачте, це дуже смачне м'ясо. І це не просто індиче філе, це індича грудка. Вона має свій особистий смак, не такий, як філе куряче. Обов'язково всі до прожарки скуштуйте індичу грудку, та воно лежить, ніхто її не бачить. Забачте, яка краса смачнюща.
Ніхто просто не знає, що вона у нас є.
Да.
Та ніхто не знає. Всі знають, ніхто не знає.
Я кожен день її продаю.
Ага, да, звісно.
<laughs> Ти.
Таня, а ошийок у нас на протязі 5 років продається?
О, шиїк у нас кожен день розбирають. Всі розбирають.
Кожен день продається, да? Тому що його рекламувати не треба.
Всі хотять ошийок.
Всі знають, що ошийок є по-любому, блін. А от індича грудка у нас чомусь не продається. Таня, ну що, давай забачимо. Вже остило.
Давай, Нікіт.
Соковита. Угу.
Купила би таке. Ой.
А як же? Соусом сацебелі дуже смачно.
Да, кстати, соус класний.
Смак.
О, з ножа. Красота.
Як добре, що я зайшла до вас зранку.
Всі приходьте до прожарки смакувати смачнющу індичу грудку з новим соусом сацебелі.
Yes. Of course.
Дуже гарний англійський.